Доброго дня, дорогий друже! Послухай, будь ласка, вірш, відгадай, про кого йдеться мова. Мов на крилах дивоптиці, на великій колісниці, синьоока, світлолиця, мчить вона, красна дівиця, вся вона, як та царівна. Хто ж вона, ця красна дівиця, незвичайна чарівниця? Так, це весна. Сьогодні в гості до нас я запросила весну. Ой, чуєш, що це за гомін? Невже це весна завітала? Та ні, це соловейко прилетів, та ще й дивного листа приніс. Давай прочитаємо. Доброго дня! Пишу тобі я, весна ясна. Дякую за запрошення, але прийти до тебе я не можу, тому що мене в полоні тримає зима. Тому прошу, приходь в моє зелене царство та визволи мене з полону. Але на твоєму шляху зустрінеться багато випробувань та завдань, які тобі приготувала зима. Чарівна скринька вкаже тобі шлях і допоможе зустрітися зі мною. Я впевнена, що ти впораєшся. Чекаю на тебе. Ну що, ти готовий до мандрівки? А ось і чарівна скринька. Дивись, вона зачинена. А для того, щоб її відімкнути, тобі потрібно цифри, які тут лежать, викласти у порядку зростання. Молодець! Ти чудово впорався. Поглянь, скриня відчинилась. Давай подивимось, що тут. Це чарівна паличка, яка допоможе нам скоріш потрапити в зелене царство весни. Давай разом скажемо: чари, бари, бум. Навколо себе повернись, в чарівнім лісі опинись. Ось ми і в лісі. Чарівна і загадкова природа оточує нас. Її треба вміти слухати і любити. Подивись, яке гарне чарівне дерево росте, а на ньому торбинки знаходяться. А на торбинках записані завдання від зими для нас. І перше завдання – що ж таке природа? Рослини, тварини, птахи, люди. Так, людина – це теж частина природи. Усе, що має людина, життя, здоров'я, все йде від природи, від нашої матінки землі. Друге завдання від зими таке. Вона хоче знати, чи знаєш ти, як треба поводитися в лісі? Давай разом з тобою згадаємо ці правила.
Перше, не можна руйнувати пташині гнізда. Якщо є там яєчка, вони впадуть і розіб'ються. Не можна брати з лісу додому їжачків та інших тварин. Вони можуть загинути. Не можна ламати гілки. Не можна розпалювати вогник. Може згоріти ліс і загинуть тварини і птахи. А що ще не можна робити в лісі? Так, бігати, галасувати, обривати павутиння і вбивати павуків, залишати після себе сміття. Молодець. Я бачу, ти знаєш правила поведінки серед природи. Наступне завдання – відгадай загадки. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонця промінь шле землі, пролітають журавлі, все у лісі там і тут, перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості йде до нас. Так, весна. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Це пролісок. А знаєш ти, що якщо рясно зацвітає пролісок, буде гарний врожай картоплі. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети проросли. Це підсніжники. Наступне завдання – послухай вірш. Зламав Івасик гілочку грушеву і кинув геть, коли награвся нею. Веселий він побіг собі додому. Вона лежить на глинищі рудому. І в самоті зітхає гілка тяжко, бо вже на ній не сяде більше пташка, вже вітерець її не затихає. Хитати ще уже не запитає. Івась у ліжку спить спокійно й тихо. Невже не знає він, що скоїв лихо? Скажи, чи добре зробив Івасик? Та чому? Не можна ламати дерев. Дерева захищають нас від спеки, дарують нам чисте повітря. Скажи, а завдяки кому прийшла до нас весна, принесла своє тепло? Так, завдяки сонечку. Давай згадаємо, якими словами можна звернутися до сонечка. Сонечко яке? Любе, золоте, щире, лагідне, веселе.
Ось із усіма завданнями ти досить добре впорався. Тож я думаю, що тепер зима відпустить весну. Ой, дивись, метелик прилетів і також нам листа приніс. Давай його прочитаємо. Це знову я, весна. Щиро дякую тобі, що визволив мене з полону. Тепер я знову зможу панувати у своєму зеленому царстві. Ти досить добре впорався з усіма завданнями та подолав усі перешкоди на своєму шляху. Скажи, а чи сподобалась тобі подорож? Що саме тобі сподобалось? Але нам вже час повертатись. Чарівна паличка допоможе нам потрапити назад. Давай разом скажемо: чари, бари, бум. Навколо себе повернись та вдома опинись. Ось і закінчилась наша подорож. Дякую, що був зі мною. До побачення.